шостого листопада до Олександрійської громади надійшов гуманітарний вантаж від благодійної організації Б Ф «Безпечне майбутнє». Серед отриманого комплекти зимового одягу для дітей, підгузки та гігієнічні набори. Аби забезпечити вимушених переселенців речами першої необхідності в холодний період, волонтери Центру допомоги Олександрія проводять облік одержаного. Після цього розпочнеться реєстрація та видача наборів. Перевага надаватиметься новоприбулим та людям, які ще не отримували відповідних речей. Андрія Коломійцева, очільника Приютівської тергромади, обрано головою Кіровоградського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації О Т Г. другого листопада відбулися збори Кіровоградського регіонального відділення, на яких попередній голова склав свої повноваження. Наступним питанням було призначення головою Андрія Коломійцева, заступником обрали Богдана Курупа, голову Новопразької О Т Г. Йшлося на зборах і про делегування членів асоціації Кіровоградської області на загальні збори двадцять третього — двадцять четвертого листопада до міста Києва. Напередодні Дня студента педагогічний та студентський колектив педагогічного фахового коледжу оголосив про благодійний аукціон. До представників закладу звернулися військові з передової за допомогою у ремонті автомобіля. Кожен може долучитися до збору та за донат п'ятдесят гривень візьме участь у розіграші пам'ятних подарунків від захисників, символічно розмальованих гільз від снарядів. Один донат у п'ятдесят гривень – це один квиток у лотереї. Розіграш відбудеться сімнадцятого листопада о чотирнадцятій годині у прямому ефірі на офіційних сторінках педколеджу в соцмережах. сьомого листопада вихованці гуртка Б Д Ю Т «Туристи-пішоходи» проїхали п'ятдесят кілометрів у рамках національного фестивалю «Код нації» спортивного марафону «Крок» під гаслом «Їдь, біжи, наближай перемогу». Участь в марафоні взяли вісім вихованців гуртка на чолі з керівником Сергієм Зайченком. До марафону долучився сімдесятитрьохрічний Володимир Білоус, випускник школи-інтернату, який був розташований у приміщенні замку палацу Вінберга у селі Ясинуватка. третього-четвертого листопада в Світловодську відбувся турнір з боксу, присвячений пам'яті Олега Пишного. В змаганнях взяли участь сто вісімдесят шість спортсменів з різних міст Кіровоградщини, а також Жовтих Вод та Кременчука. Олександрійську ДЮСШ номер два представили двадцять сім боксерів. Здобутку олександрійців дванадцять золотих та десять срібних медалей.
У четвер, дев'ятого листопада, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс десять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північно-західний шість метрів на секунду.